Слова, що пахнуть Україною. Суниця, барвистий, барвінок, вишня, вечорниці. А ти знаєш, що слово «химерний» давньогрецького походження? Слово «химерний» походить від химера і має це слово давньогрецьке походження, адже химайра – це коза, а також назва міфічної істоти. Ось зображення міфічної істоти, яка справді є химерною істотою, це тварина, яка є водночас і левом, і козою, і змією. Химерна істота. Значення слова «химерний» пов'язане з чимось дивним, незвичайним, фантастичним, таким, що викликає подив. Химерами називають зображення фантастичних чудовиськ на готичних соборах. Собор Паризької Богоматері і химери на соборі Паризької Богоматері. Будинок з химерами. Київ. Архітектором цього химерного будинку був Владислав Городецький, а збудував він його задля помешкання своєї родини. Справді, химерний будинок. Слово «химерний» в поезії. Верби послали тіні химерні, довгі, тонкі, незграбні, і випливають на води озерні сутінки ніжні, єдвабні. Василь Симоненко. З чим у тебе асоціюється слово «химерний»?